Працівники цього магазину пережили неабиякий стрес. Саме цю крамницю серед білого дня вирішив пограбувати тридцятиоднорічний чоловік. Попри спроби продавців зупинити крадія, йому таки вдалося втекти. Працівники магазину ще й досі оговтуються від такої пригоди. Кажуть, чоловік надокучав їм три дні поспіль. Поводився дивно, нахабно, а подекуди неврівноважено. Просив позичити гроші, а коли почув відмову, почав погрожувати.
Спочатку він прийшов більш-менш адекватно говорив, потім, якщо коли ми вже відмовили в його питанні, він почав гупати по вікнам, роздіватися догола, також сходив в туалет тут, в приміщенні, бо викидав нам речі деякі, які тут були в магазині, тобто тут був коврик, він його викинув на дорогу. Так. Речі свої тут розкидав по всьому, запускав взуттям нас. Погрожував нам дуже довго, тобто, що він нам порозбиває вікна вночі, що він тут, не знаю, поперевертає все.
Кілька разів чоловік забирав щось із вітрини магазину та тікав, але невдовзі повертався разом із краденим. Однак не цього разу, розповідає керівниця крамниці.
Він нас спочатку вкрав навушники, тобто навушники були на стенді, він їх вкрав, ми не зверталися в поліцію, думали, що він вже просто не вернеться як на місце злочину, щоб дасть нам спокій. Але через декілька годин він прийшов і вже вкрав телефон. Телефон він повністю вирвав нам сигналізацію, оскільки телефон стояв на сигналізації. Він вирвав цю сигналізацію і вже втік з ним. Його коментар був, що він вкрав навушники, хотів продати, навушники не, нікому не підійшли. Він просто їх розбив і вернувся за телефоном.
Працівники, які того дня були на роботі, не приховують емоції. Чесно зізнаються, події стали для них справжнім шоком.
Персонал не страшився, як не як, тому що за мої, ну, за мої чотири роки роботи в цій сфері в мене такого не було ніколи. Правда, ми ну, стримано, тобто ми як, не впадали в паніку, реагували нормально, чекали в поліцію, поки приїде.
Правоохоронці зреагували швидко та затримали крадія буквально за гарячими слідами. Він був зовсім неподалік.
Затримання зловмисника відбувалося за гарячими слідами. Працівники Львівського районного управління поліції спільно з працівниками управління патрульної поліції Львівської області затримали його в, ну, на одній з вулиць міста Львова. Наразі суд обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Також зловмиснику повідомлено про підозру за частиною четвертою статті сто вісімдесят шість Кримінального кодексу України. Це грабіж. Санкція статті передбачає максимальне покарання до десяти років позбавлення волі.
Грабіжнику тридцять один рік і мешкає він на Івано-Франківщині. Те, що вдалося дізнатися журналістам «ПравдаТУТ Львів» про дебошира, буквально не вкладається в голові. Виявляється, він поводився неадекватно не лише з працівниками та відвідувачами магазину. Він жорстоко тролив до перехожих та безпритульних. Цьому доказ опубліковані в мережі TikTok відео, автором якого, найімовірніше, був сам затриманий.
Ти був стріляв.
Так, хоч курити сильно? А як я ногу тобі зламаю, буде все добре?
Ну, во. О, Дякую вам за це.
Буде добре, типу, як я тобі ногу зламаю?
А маєте телефон?
Та, але руки забери.
Ну, ну.
Та чекай, руки забери. Але залпом до кінця. Десь такі люди у нас п'ють енергетик. Може, то моча.
Ці зухвалі відео зі знущаннями над місцевими безпритульними неабияк сколихнули соцмережі, але тепер можна з полегшенням видихнути. Правоохоронці затримали неадеквата, і він під вартою.
Особа раніше не була судима. Наразі е, перевіряється причетність зловмисника до інших правопорушень на території міста Львова.
Слід сказати, що покарання на жорстокого дивака чекає нежартівливе. В умовах воєнного стану його вчинки можуть потягнути аж на десять років ув'язнення. Марічка Драбич, Семен Пулик, «ПравдаТУТ Львів».